В наш час стає очевидним, що вже недостатньо читати багато. Необхідно усвідомлено і уміло відбирати літературу для читання, адже книги – це найкращі товариші зрілості і в той же час кращі керівники юності. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам новинки літератури, що дійсно гідні вашої уваги. У першу чергу це твори сучасних українських авторів. Нова книга української письменниці Ірени Роздобудько «Я знаю, що ти знаєш, що я знаю» – це роман у новелах, який складається з 11 різних історій про українських заробітчан. Дивовижної сили враження захоплять вас з найпершого речення роману Галини Вдовиченко «Хто такий Ігор?». Це один із творів, котрі прочитуються за один вечір. Роман про кохання, неповторну зустріч двох людей, про те, що жити і любити потрібно сьогодні. Новий роман Анатолія Дністрового «Дрозофіла над Томом Канта» про українського інтелектуала, який перебуває у стані, коли не знає, заради чого жити, і пливе за течією радості і тривоги, любові і відчаю. Відчуває себе нещасним, чекає великих змін, та не відчуває їхнього наближення. Ні любові. Сюжет роману Анни Багряної «Дивна така любов». Це історії про талановитих дівчат, у яких, як в казці, збуваються всі мрії, а потім щедрі дарунки долі обертаються трагедією втрати себе, зневірою. Ну і в кращому разі поверненням до коренів витоків, сільського дитинства тощо. Найбільший бешкетник серед українських письменників Юрій Винничук пропонує до уваги шанувальників роман «Груші в тісті». Історії про шалену каруселю львівського життя 70-х-80-х років минулого століття давно вже стали популярними, багато разів передруковувались та перекладались, віддавна мандрують інтернетом, але дотепер жодного разу не виходили книжкою. У «Грушах в тісті» Психологічно-філософський роман «Чотири пори життя» видатної української письменниці Марії Матіос складається з чотирьох розділів, яким відповідають чотири життєвих етапи – ранок, день, вечір і ніч. Це дослідження життя людини між двома датами – датою життя та датою смерті, каже про свій роман письменниця. Нашим юним читачам хочемо запропонувати книгу журналістки і поетеси Надії Гуменюк «Білий вовк на чорному шляху». Ця історія про хлопчика, який через комп'ютерну гру потрапляє в інший світ, де існує собі паралель. Хочемо представити вашій увазі також нову книгу знаного українського літератора з Волині, лауреата премії імені Чорновола Івана Корсака під назвою «Таємниця святого Арсентія». Головний персонаж оповіді – Арсеній Мацієвич, представник другої хвилі генерації українських просвітителів у Росії. Син священика з волинської шляхти, останній із супровідників церковних реформ Петра І, член Найсвятішого Синоду. Митрополит Ростовський упродовж 20 років. Великий Роман Людмили Усенко «Шансові переливи» краще читати всією родиною. Люди старшого віку отримують з нього поживу для приємної ностальгії. Молодших він спонукає до роздумів. Можливо, все було не так і погано колись, і варто бодай дещо перенести в сьогодення. Наприклад, щиру і вірну дружбу та любов на все життя. У романі Хочемо також порадувати довгоочікуваними новинками любителів психологічної прози. 1084 – новий роман Харукі Муракамі. Він побачив світ у Японії 28 травня 2009 року, і увесь його стартовий наклад був розкуплений ще до кінця дня. Незвична назва твору – це пряма алюзія на роман «Антиутопія» Джорджа Орвелла. «Зоряний метелик» – це роман Бернарда Вербера, випущений у 2006 році. Дія твору відбувається на Землі, на космічному кораблі під назвою «Зоряний метелик» та на інших планетах. Мілан Кундера належить